Вітаю, друзі! До вашої уваги дворівнева квартира. В даному випадку 4 кімнати нас зустрічає. Це ось така красуня. Перший поверх у нас має велику, ну, досить просторну кухню, але її можна збільшити за рахунок цієї кімнати. Тобто перший поверх може бути у вас повністю 43 квадратних метри. Ось такого формату. В квартирі напроти вже це рішення реалізоване. Зараз я вам покажу, як це все виглядає, і потім повернемося. В нас ведуть будівельні роботи, але ось у нас, будь ласка, зразу зустрічає нас такий крутий простір. 43 квадратні метри, перший поверх, взагалі дуже круте зонування, дуже класно все виглядає. Там так само можна це все реалізувати. Просто ця квартира вже продана, в неї є власник, а в тій квартирі є ще якби вона реалізується. Зараз ми зайдемо з вами на другий поверх. Нагадую, що кухня і кімната, стінка не несуча, можна зробити як в попередній квартирі. Стандартна комплектація — це наші сходи, металевий каркас, яким ми комплектуємо кожну квартиру дворівневу. Маємо три кімнати в такому форматі. Ось кімната номер 1 має такий свій засклений відкритий балкон, його можна склити. Перший поверх не можна, другий поверх можна склити, можна зробити міні-кабінет або продовжити збільшити саму площу кімнати. Ось в нас кімната номер 2, санвузол ось в такому форматі іде. І кімната номер 3. Так само можна склити, продовжити цю частину або зробити повністю панорамне вікно. Нагадую, що ця кімната, до речі, може бути таким собі майстер-бедрум, тому що тут у нас є великий санвузол, а в цьому секторі у нас є ще й крутий свій гардероб площею близько 7 квадратних метрів. Ось таке круте планування у нас дворівневої квартири, 3 або 4 кімнатної. Якщо вам сподобалось, хочете собі таку, звертайтеся до відділу продажу, ми вам підскажемо, в яких будинках такі планування залишились, як їх можна переробити і про інші умови. Дякую вам за увагу і гарного дня!